Всім привіт! Сьогодні поговоримо, як війна може прискорити розвиток кібернетичних технологій. І що мені на це відповів штучний інтелект. Так, потенційно така ситуація може прискорити розвиток кібернетичних технологій в Україні, але з низкою важливих нюансів. Паралелі з Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Медична необхідність, втрата кінцівок, зору чи органів вимагає розробки ефективних протезів та імплантів для відновлення функціональності. Це може стимулювати інвестиції в біомедичні дослідження та розробки. Сучасні технології. Сучасні технології вже дозволяють створювати досить складні протези, які керуються сигналами мозку. Однак для широкого впровадження таких технологій необхідні подальші дослідження та зниження вартості виробництва. Важливою складовою є соціальна інтеграція людей з протезами. Стереотипи та дискримінація можуть перешкоджувати їх повноцінному життю. Використання кібернетики в медицині підіймає ряд етичних питань, пов'язаних зі зміною людського тіла та потенційними ризиками. Крім того, необхідно розробити відповідне законодавство, яке регулюватиме цю сферу. Вплив на розвиток кібернетичних технологій в Україні. Потреба в протезуванні та реабілітації може призвести до значного збільшення інвестицій у цю галузь, що в свою чергу прискорить темпи розробки нових технологій. Українські вчені та інженери можуть співпрацювати, співпрацювати з провідними світовими компаніями в галузі біотехнологій та робототехніки. Створення та обслуговування складних кібернетичних систем потребує високого рівня ай ті-компетенцій, що може стимулювати розвиток цієї галузі в Україні. Розвиток кібернетичних технологій створить нові робочі місця в різних сферах, від виробництва протезів до програмного забезпечення. Однак важливо розуміти, що розвиток кібернетичних технологій в Україні буде залежати від багатьох факторів. Необхідні значні інвестиції в наукові дослідження, розвиток інфраструктури та підготовку кадрів. Приватний сектор повинен бути зацікавлений у розвитку цієї галузі. Суспільство має бути готове до появи людей з кібернетичними імплантами. Висновок. Потенціал для розвитку кібернетичних технологій в Україні є великим, однак для досягнення значних результатів необхідно подолати ряд викликів і забезпечити комплексний підхід до вирішення цього питання.